Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві новорічні завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Привіт, малята! Як ви знаєте, вже скоро новий рік. А у нашого Боні дуже багато друзів, і він кожному з них хоче відправити новорічну листівку. Але він не встигає їх зробити. Подивіться, який він заклопотаний. Малята, а давайте допоможемо нашому Боневі зробити новорічну листівку. Допоможемо? Добре, тоді подивіться і скажіть, що нам для цього знадобиться. Що тут зображено? Правильно, нам знадобиться пензлик та кольоровий папір. Що ще нам знадобиться? Правильно, клейонка та клей. Ще нам, малята, знадобляться ось такі новорічні картинки. Попросіть батьків, щоб вам зробили такі ж або інші. Але, малята, перед тим, як розпочати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухасте приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Тож, малята, ми розпочинаємо. Берімо аркуш паперу, складаємо його і притуляємо одну сторону до іншої, щоб кутики були однакові. І потім згибаємо по лінії згину ось так пальчиком. Ось так. Ось така листівочка потрібна, щоб у вас вийшла. А зараз ми беремо клейонку і беремо наш ось такий черевичок. Перегортуємо його на іншу сторону, беремо пензлик, вмочуємо гарненько в клей та дуже гарно змащуємо клеєм. І притримуємо іншою рукою нашу роботу, щоб вона від нас не втекла. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у ваших батьків.
Так, ми гарненько змащили. Беремо нашу листівочку та ось так наклеюємо та промочуємо її серветкою від зайвого клею. Ось так. Знов відкладуємо нашу листівочку, беремо клейонку і беремо другу нашу роботу. Перегортуємо, притримуємо, знов мачуємо пензлик у клей і гарненько-гарненько змащуємо клеєм. Ось так гарненько змазали, знов перегортуємо і відкриваємо нашу листівочку. І це ми наклеїмо усередину ось так. Прикладаємо та серветкою приклеюємо, забираємо зайвий клей. Ось така гарна листівочка новорічна у нас з вами вийшла. Малята, ми дуже допомогли нашому Боневі. Він дуже вам дякує за допомогу. Але нам вже час йти. Надсилайте нам свої листівки, щоб ми зробили цікавий колаж. Ми будемо чекати. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею треба йти. До нових зустрічей, малята!